У результаті господарської діяльності людини змінюються якісні і кількісні показники води. Забруднені води потребують очистки. Очищення стічних вод – це руйнування або видалення з них забруднювачів і знищення в них хвороботворних мікробів. Нині використовують два методи очищення стічних вод – у природних умовах, на полях зрошення, в біологічних ставках і в штучних умовах, у спеціально створених спорудах. Каналізаційні очисні споруди міста Рівне побудовані в 1964 році. Потужність очисних споруд 25 тисяч кубічних метрів за добу. Тут проходить очистка всіх каналізаційних вод міста Рівне. На очисних спорудах очистка води проходить у три етапи – механічна, біологічна, знезаражування. Першим етапом є механічна очистка. Вона полягає у видаленні зі стічних вод нерозчинних речовин – піску, глини, мулу, а також жирів, смоли. У склад споруд механічної очистки входять решітки, усереднювач, піскоуловлювачі, піщані майданчики, первинний відстійник. Від каналізаційних насосних станцій міста Рівне стічна вода поступає в голову очисних споруд, а саме на решітки. Решітка – це похилі чи вертикальні металеві стержні, закріплені на металевій рамі, що встановлюються в каналі на шляху руху стічних вод. Решітки призначені для вилучення зі стічних вод крупних решток паперу, кісток, ганчірок, гілля, каміння, залишків овочів і фруктів, пластмасової тари. Решітки виконують захисну функцію по відношенню до наступних споруд для очистки стічних вод. Рештки знімають з решіток за допомогою ручних грабель та накопичують у пристосованих ємкостях і утилізують. Після решіток вода каналом надходить до усереднювача. Тут хімічно забруднена вода усереднюється за концентрацією та об'ємом, що призводить до зниження концентрації шкідливих речовин і домішок та рівномірного надходження води на очисні споруди. Зниження концентрації шкідливих речовин необхідне для того, щоб не загинули живі організми на етапі біологічної очистки. Після усереднювача насосна станція перекачує стічну воду на піскоуловлювачі. Піскоуловлювачі – це споруди, призначені для затримання під дією сили тяжіння крупних мінеральних частинок, головним чином піску, який затримується в бункерах піскоуловлювачів. Із піскоуловлювачів осад гідроелеваторами подається на піскові майданчики. Відвантаження осаду здійснюється один раз у зміну.
Піскові майданчики – це дреновані ділянки, огороджені валиками висотою 1-2 метри. Вони розташовані поблизу піскоуловлювачів. Дренажна вода з піскових майданчиків перекачується насосом у голову очисних споруд. Піскові майданчики застосовують для зневоднення піску на очисних спорудах. Обезводнений пісок вивозиться автотранспортом на утилізацію. Стічні води після решіток і піскоуловлювачів вміщують у значній кількості завислі речовини, нерозчинні гідродисперсні домішки з густиною відмінною від густини води, які знаходяться у завислому і плаваючому стані. Найпростішим і найпоширенішим способом видалення завислих речовин із стічних вод є гравітаційне відстоювання, під час якого завислі частинки осідають на дно споруд або спливають на їх поверхню. Відстоювання води здійснюється у відстійниках. Первинні відстійники призначені для освітлення стічних вод після решіток і піскоуловлювачів перед їх біологічною очисткою. Завислі речовини різних розмірів при зіткненні укрупнюються і осідають. Осад під дією сили тяжіння сповзає в бункери, після чого потрапляє в камеру випуску осаду через засувки. Один раз у зміну осад відкачується на мулові майданчики площею 2,1 гектара. Дренажна вода з мулових майданчиків відкачується на вторинні відстійники і очищується. Наступним етапом є біологічна очистка. Біологічна очистка застосовується для видалення зі стічних вод основної маси органічних забруднень, що знаходяться у розчинній колоїдній і нерозчинній формі, тих, що лишилися у стічних водах після механічної очистки. Біологічна очистка стічних вод полягає у мінералізації, окисленні органічних забруднень аеробними мікроорганізмами, для яких ці речовини є джерелом живлення. До біологічної очистки входять такі споруди, як аеротенки і вторинні відстійники. Аеротенками називаються споруди, в яких в умовах безперервної штучної аерації здійснюється біологічна очистка стічних вод за допомогою активного мулу, тобто біоценозу мікроорганізмів, головну роль в якому відіграють бактерії. Активний мул подається в кожний третій коридор аеротенка.
Зовнішній вид активного мулу нагадує дрібні пластівці гідроксиду заліза чи алюмінію від світло-коричневого до темно-коричневого і навіть чорного кольору. Завдяки системі аерації здійснюється постачання киснем мікроорганізмів активного мулу, забезпечується підтримання мулу в завислому стані і рівномірний розподіл стічних вод і кисню у всьому об'ємі аеротенка. Подача кисню в аеротенки йде з повітродувок насосної станції. До складу біоценозу активного мулу, крім бактерій, входять також найпростіші водні гриби, личинки комах, водні кліщі, хробаки. Найпростіші в активному мулі представлені саркодовими, джгутиковими інфузоріями, війчастими та смоктальними. В активному мулі простіші виконують різноманітні функції. Не приймаючи участь у процесах очистки, вони поїдають старі бактерії і тим самим зумовлюють омолодження мулу та розвиток нових життєздатних клітин. Простіші виконують також і санітарну функцію, поїдаючи патогенні мікроорганізми, показником чого є зниження вмісту кишкової палички в аеротенках на 95-98%. Важлива функція простіших – освітлення води. Прозорість стічної рідини в присутності інфузорій значно підвищується. Пропускаючи через свій організм тонкі завислі частинки, інфузорії викидають їх у воду у вигляді відносно крупних частинок, що легко осаджуються. Мікрофауна активного мулу більш чутливо, ніж бактеріальне населення, реагує на порушення технологічного режиму і пов'язане з ним погіршення якості очищених стічних вод, внаслідок чого представники мікрофауни служать індикаторами процесів очистки води в аеротенках. З аеротенків по розподільних лотках вода подається у вторинні відстійники. Відстійники бувають горизонтального та радіального типів. Вторинний відстійник призначений для відокремлення очищеної стічної води від активного мулу. Його будова і принцип роботи подібні до первинного відстійника, тільки у бункерах збирається не осад, а активний мул, який безперервно видаляється з бункерів для повернення в аеротенки. Наступним етапом очистки є знезаражування очищеної води. Знезаражування стічних вод проводиться для знищення патогенних бактерій, що залишились в очищених стічних водах. Найпоширенішим методом знезаражування стічних вод є їх хлорування водним розчином газоподібного хлору.
До складу споруд для хлорування стічних вод входять хлораторна, юржевий змішувач і контактні резервуари. Контактні резервуари призначені для забезпечення 30-хвилинного контакту очищених стічних вод з хлором. Процес знезаражування стічних вод хлоруванням відбувається в дві стадії. Спочатку хлор дифундує через оболонку клітини мікроорганізму, а потім вступає в реакцію з ферментами. Необхідну дозу хлору уточнюють експериментальним хлоруванням і приймають такою, щоб кількість залишкового хлору після 30-хвилинного контакту зі стічними водами не була меншою 1,5 мг на літр. У контактних резервуарах відбувається окислення залишкових забруднень стічних вод хлором, що призводить до випадання в них осаду. Очищена вода після контактних резервуарів витікає каналом в річку Устю. Про роботу очисних споруд, про якість очистки води свідчить хіміко-бактеріологічний аналіз води, який проводить хіміко-бактеріологічна лабораторія, яка розміщена на території очисних споруд. Лабораторія колір, хімічних показників стічної води, активного мулу і води річки Устя. Лабораторія обладнана техніки, іономір універсальний ЕВ-74. Цей прилад призначений для вимірювання водневого показника pH. Фотометр фотоелектричний КФК-3 призначений для вимірювання оптичної густини, яка перераховується на концентрацію іонів амонію, нітритів, нітратів, фосфатів, заліза, хрому, міді, цинку, нікелю і поверхнево-активних речовин. Колориметр нефелометр фотоелектричний ФЕК-56М визначає концентрацію сульфатів і активного мулу за принципом проходження світлового потоку. Витяжна шафа служить для підготовки води для аналізу. Титрувальний столик використовується при визначенні окисності перманганатної, біологічного споживання кисню, розчинного кисню, хлоридів. Робочий стіл. На ньому містяться необхідні реактиви для проведення аналізів. У лабораторії проводиться мікроскопія активного мулу. Мікроскоп Р-15 бінокулярний. Лабораторні аналізи гарантують безпеку використання очищених вод.
Вода – це основа життя на землі. Від її чистоти залежить здоров'я людини. Всі ми любимо купатися в чистій воді, пити чисту джерельну воду, їсти чисті продукти. А для того потрібно берегти джерела від замулення, малі річки від пересихання, забруднення, впроваджувати нові технології виробництва, щоб зменшити споживання і забруднення води. А також будувати нові очисні споруди, які б відповідали сучасним вимогам очистки води, щоб жодної краплини забрудненої води не потрапляло в наші річки, озера, моря, щоб вода в наших річках була прозорою, чистою, цілющою.